Кабінет міністрів України презентував план дій на найближчі 2 роки. Верховна Рада затвердила документ, що визначатиме подальший шлях розвитку країни на 2015-2016 роки. Тепер усі формальності завершено і ніщо не заважає владі приступити до впровадження реформ.
Було прийнято постанову про те, що програма дій уряду і угода коаліції є одним нероздільним документом. І це розумно, бо коаліційна угода, над якою працювали і депутати, і кращі експерти демократичного табору, налічує понад 60 сторінок, детально виписує всі реформи. Програма дій уряду більш простий документ, який має багато запитань, об'єднаний разом із цим великим документом. В сумі це перелік тих реформ, які планує коаліція, і найнятий нею уряд реформ Яценюка.
В програмі дій уряду пропущені або деякі речі, які суперечать коаліційній угоді. Зокрема, в програмі дій уряду пропонувалося введення ринку землі, а в коаліційній угоді цього немає. Вони були би приведені у відповідності до коаліційної угоди. І другий аспект, що те, що не попало з коаліційної угоди, але намічалося як пріоритетне, але не відображено в програмі дій уряду, було внесено таку поправку, що складовою невід'ємною частиною програми дій уряду є коаліційна угода.
За програму дій уряду проголосували 269 народних депутатів, тобто навіть не вся коаліція. Документ викликав немало суперечок. Програма передбачає розвиток Збройних сил України та відмову від позаблокового статусу, будівництво та облаштування кордону з Росією. У планах також скорочення кількості держслужбовців на 10%, зменшення кількості податків та зниження видатків на соціальну сферу.
Програма дій уряду – це не набір слів, а набір конкретних цілей і шляхів досягнення цих цілей. Кожен міністр на 2015 рік визначає три ключових пріоритети і яким чином будуть досягнені ці пріоритети. Ситуація в першу чергу, звичайно, складна в безпековому секторі. І в рамках нашої боротьби за нашу незалежність основні фінансові ресурси і матеріально-технічні повинні бути спрямовані на національну безпеку і оборону держави. Окрім зовнішньої агресії, у нас є внутрішня агресія. Внутрішня агресія – це корупція в країні. Для подолання корупції тут я маю великі сподівання як на Міністерство внутрішніх справ, так і на галузеві міністерства.
В том декларативном документе по социальным вопросам везде конкретное уменьшение, ликвидация льгот, уменьшение финансирования образования, медицины. Это все, что Сделано по требованию МВФ и то, что вредит людям.
Це є помилкою уряду, тому що ту програму, яку вони запропонували, вона значно вужча і значно більш загальна, ніж коаліційна угода, хоча мало б бути, мабуть, навпаки. Ми не побачили якихось конкретних кроків по тих блоках, де були поставлені дедлайни після наступного року, тобто 17, 18, 16 рік. І це, мені здається, не зовсім правильна історія.
У програмі дій відзначається, що лише радикальні рішення і дії можуть зупинити країну від економічної катастрофи. А прем'єр Яценюк не раз у своїх виступах підкреслював, що легко найближчим часом в Україні не буде. Проте зміни та реформи необхідні для відновлення та зростання.